Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати до іграшкового магазину, а також дізнаємось, як будуть іграшки англійською мовою. Слухаємо і повторюємо. М'яч – ball, лялька – doll, пірамідка – pyramid, кубики – bricks, ведмедик – teddy bear, клоун – clown, кораблик – ship, машинка – car, літак – plane, дзига – top, робот – robot, паровозик – train, кулька – balloon, барабан – drum, відерце – bucket, лопатка – spade, пазли – puzzle, скакалка – jump rope, самокат – scooter, повітряний змій – kite. А зараз давайте відгадаємо загадки про іграшки. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся, чи вгадаєте, як звуся? М'яч – ball. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Барабан – drum. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Плюшевий ведмедик – teddy bear. Гуде, а не літак, крутиться, а не колесо. Дзига – top. Давайте пограємо в гру Help Me. Допоможи мені зібрати іграшку у коробку. Іграшкова коробка Toy Box. В неї ми покладемо пірамідку Pyramid, також барабан Drum, самокат Scooter, ведмедик Teddy. Також покладемо дзигу Top, повітряного змія Kite, повітряну кульку Balloon, також ляльку Doll, м'ячика Ball, пазли Puzzle, прапор Flag, також робота Robot. Ось ви зібрали всі іграшки, ви впорались з усіма завданнями. Молодці! Goodbye!